Це перша розмова на відео на цьому каналі. Тому не судіть строго, і вам сподобається. Це послання від моєї душі, мого вищого я. І зараз я налью чай. Ти будеш? Зелений, чорний? Окей. Також собі. Лимончик. Як давно ти помер? Чому ми перестаємо жити по-справжньому, коли дорослішаємо? Чи ми думаємо, що перед смертю ми будемо хвастатись, скільки у нас грошей на рахунку, скільки сумочок Біркін чи Баглет у нас в шафі? Я думаю, перед смертю ми будемо згадувати лише нематеріальні речі. Спогади, подорожі, як ми сиділи з друзями, співали пісні під гітару в серпні, коли падають зірки, і можна загадувати найсміливіші бажання. Так, це складне питання, бо життя неоднозначне, інколи депресивне, але це виклики, які нам даються, щоб вирости, щоб виховати в собі певні якості, опору, стержень. І це абсолютно реально пройти ці випробування достойно, не втрачаючи віру в себе, не втрачаючи віру в людство. Мені 27, і останні 7 років я була в активних пошуках свого призначення, своєї місії. Я мала основну роботу як SDR, це розвиток продажів з американцями. Це така специфічна робота, коли ти сидиш з 2 до 11 вечора і просто втикаєш в комп'ютер, придумуєш, як відповісти клієнтам. І десь на третій рік своєї кар'єри я зрозуміла, що ця робота гарно платить мені, да, але все-таки є певна стеля, і я відчуваю, що моя душа потихеньку помирає, хає, мій вогонь внутрішній згасає. Всі метафори перерахувала. Да, бо я відчувала завжди з дитинства, що в мені є така творча нотка. От я там інколи малюю картини, роблю плакати по настрою, так. Я пробувала себе веб-дизайнером, проходила декілька курсів, була експертом по візуалу в Instagram 2 роки, да, в мене були клієнти. Паралельно з основною роботою я шукала себе, так? Але все одно от якогось пазлика не вистачало, щоб відчути цю повноту життя. Да? Бо в тебе є, типу, професія, гроші, але да, ну, базово ти вже закрила все, да? Але все одно не вистачає цього вогню всередині. І коли почалась повномасштабна війна, я сама з Києва, Я теж спочатку не повірила, але якось спокійно сприйняла, бо до цього в мене були вже декілька випробувань, таких, типу хвороба чоловіка, яка дуже-дуже раптово теж застала. І така, ну, я тоді ще думала, там, в 21-му році, коли були, да, особисті такі переживання, що, ну, гірше вже точно не буде, це вже виглядає як якийсь фільм жахів. Але, да, може бути гірше. Головне, як ми це сприймаємо. Да, я це сприйняла, типу, як, да, окей, ми опинилися в якійсь супер жорстокій реальності, але вивчаючи карму, я розумію, що є причина, є наслідок, і, скоріш за все, да, своїми внутрішніми сварками, якби ми притягнули цей певний урок, може це, да, грубо звучати, але на це потрібно було нам, щоб усвідомити певні речі, об'єднатися як нація, як окрема родина, відчути єднання, прийняття. Щоб не з'їхати з глузду, <laughs> я почала медитувати. Спочатку це були 5 хвилин, 7 хвилин під голос, це був англомовний додаток Balance. І я обрала чоловічий голос, і він так дуже класно мене заспокоював, заземляв. Спочатку, звичайно, типу, перший рік у всіх це відволікання, та й досі, типу, це не відволікається думками і рухами, там, поправлянням, що чешеться завжди, і вухо, все чешеться. <laughs> Тільки монахи можуть похвалитися тим, що вони не рухаються і не відволікаються після там 20-30 років сумлінної практики в горах. А ми звичайні люди. Ми практикуємо, коли є час, або виділяємо час, щоб він точно був на практику. І от медитація допомогла мені стишити тривожність, цей наплив думок, бо коли ми такі не зібрані в думках, то і важко влаштувати якусь систему в житті, да, яка б тебе влаштовувала. Я була прям тривожна-тривожна людина, але я теж там придумувала всякі сценарії, типу, от, а якщо там якийсь злодій буде йти на... як я відіб'юся, або якщо там щось впаде, як я буду... Ну, коротше, всякі ці сценарії, мільйони сценаріїв, якщо щось піде не так, то що А, Б, В, Г, Д, що я буду робити? З таким я жила. От. І коли в мене були особисті переживання, да, в 2020-2021 році особисті кризи в стосунках і себе як людини, самореалізація, я теж ходила в терапію до психолога, до двох різних психологів жінок, і там ми пропрацьовували тему самооцінки, внутрішні опори, і це мені дуже допомогло, бо певні вправи підсвічують нам те, що нам важко усвідомити і зрозуміти самостійно. Тому я дуже раджу ходити до психолога, коли вам важко, та й коли добре, теж просто, знаєте, такі час від часу робити чекап, робити перевірочку, а чи я дійсно себе ок почуваю, а як можна ще краще почувати себе. От, в цьому допомагає, да, і психолог, і медитація. Мені ще дуже допомогла йога, бо вона якби балансує тіло, емоції, всі енергії в тілі. Тому дуже-дуже теж рекомендую спробувати. Хто ще не пробував, на Ютубі є купа безкоштовних занять, є йога українською канал, тому раджу. А взагалі я хотіла вам сказати, хотіла надихнути жити наповну. І цей рік, 25-й, це про те, щоб зробити цей стрибок віри, віри в себе, віри у Всесвіт, зробити ті кроки, які ми давно відкладали, наприклад, записати перше відео на YouTube, викласти розмовні сторіс, написати тій людині, запросити на побачення, або поговорити з мамою і вирішити конфлікт, який там давно вже висить, або завершити стосунки з подругою, якщо у вас давно ці думки є, і йти знайомитись з новими людьми. У кожного з нас є такі якісь вісяки, так би мовити, да, які ми відкладаємо, і вони трошки зжирають нашу енергію, яку б ми могли направити на творчість, да, на створення нового, на роботу, на самореалізацію, на той же спорт, да, якщо наша ціль – це здорове тіло. Тому пропоную вам в найближчі тижні зробити цей стрибок віри, зробити певну дію і потім побачити, як Всесвіт відповідає вам взаємністю, як він дію приносить класний фідбек. Це може бути у форматі грошей, да, коли клієнти нові приходять, підтягуються, або в форматі нових можливостей, коли вас запрошують кудись, або навіть в форматі компліментів від людей, які раніше до вас навіть не говорили, да, в форматі реакції на сторіс. Типу, ця відповідь від Всесвіту, ви відчуєте це, що вас ведуть певним шляхом. Якщо ви на своєму шляху, ви будете бачити певні підказки, там однакові цифри на годиннику телефону, чи якісь цитати, фрази, да, люди там обговорюють, і от вас щось зачепило. Оці такі маленькі деталі, варто їх помічати, можливо, навіть там в нотатках записувати, щоб нагадувати мозку, що чудеса справді існують, Для тих, хто в них вірить, для тих, хто робить перший крок до цих чудес. Мені подобається цей анекдот, коли чоловік каже: ну от, я прошу Бога вже рік, другий, будь ласка, дай мені виграш в лотерею, я хочу $1 000 000. Я так хочу, я так хочу, я б міг купити і квартиру, і машину, і роздавати подарунки родичам. На-на-на. А Бог такий вже терпіти, спускається на землю <laughs> до цього чоловіка і каже: ну, чувак, ти б хоча б квиток в лотерею купив, тоді б я тобі все зробив. Да, інколи ми забуваємо, що перший крок все-таки за нами. Деякі щасливчики таке, що навпаки, Всесвіт робить перший крок, да, і штовхає нас у щось нове, да, і прям на блюдечко приносить якусь таку можливість. Але варто робити цей перший крок, цей стрибок віри самостійно, і тоді вже Всесвіт буде відповідати. І це буде ніби такий танець. Ви зробили дію, вам прилетіла якась плюшка. Ви зробили дію, вам прийшла реакція, ви зробили дію, вам прийшли якісь матеріальні блага. Тому робіть, дійте. Також запрошую підписатись на мій Instagram, там я буду більше говорити про медитацію, про карму як філософію життя, про те, як я пішла з офісної роботи, пішла в невідоме, блог, фриланс. Буду ділитися цим шляхом. Якщо вам відгукуються мої думки, цінності, то запрошую підписатись і гарного дня!